Вітаю вас! Каждый выбирает для себя женщину, религию, дорогу, ангелу служить или пророку. Каждый выбирает для себя. Пам'ятаючи про 8 березня, сьогодні ми дізнаємося, який вибір зробили гості нашої студії. Дозвольте привітати президента жіночого клубу «Ініціатива», депутата Херсонської міської ради Зою Яківну Бережну. Рада вас вітати. І також у нашій студії представниці жіночого клубу «Ініціатива» Ганна Лісова і пані Ірина Мельник. Рада вас бачити.
Добрый вечер.
Я на початку програми процитувала рядки поезії із зібрання ректора ХНТУ професора Юрія Миколайовича Бардачова. У них йдеться про те, наскільки важливо у житті зробити правильний вибір. І, напевно, це дійсно так. Ви ж не завжди були такими, якими ви є зараз. У вас були певні ідеали, ви змінювалися. На кого вам хотілося бути схожим у різні часи? Дозвольте відразу сказати глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Будь ласка, телефонуйте нам, ставте свої запитання, ми будемо раді почути ваші відгуки, а ми починаємо. Отож, на кого хотілося бути схожою? Пані Ганна.
Так как мы росли в советское время, первоначально один из таких идеалов это была Зоя Космодемьянская. Прежде всего своей самоотверженностью, своим идеалам и своим целям.
Ось так.
На самом деле такой большой идеал в моей жизни – это моя мама. Она проработала 44 года в школе учителем английского языка, и всегда у нее был девиз «быть первой, быть лучшей». И <clears throat> она абсолютно неравнодушный человек к чужому горю, к чужой беде, всегда приходила всем на выручку. И меня всегда удивляло, как хватало ей времени на нашу семью многодетную, у нас трое детей, и в том числе на большой коллектив и на всех родителей, на всех детей.
Пані Ірино, хотілося б почути вашу думку.
Ну, сразу, когда в школу пошла, я хотела быть, <clears throat> я извиняюсь, похожа быть на свою первую учительницу. Она была такая добрая, она была такая вот приветливая. Ну, она была вторая мама. А потом, когда я уже подросла, я поняла, все-таки лучше моей мамы никакого идеала нет. Она была у меня, ну, всем. Она была и подругой, она была и старшим товарищем, она была и подушкой моей. Она мне в жизни, кроме жизни, дала очень многого. Но так случилось в жизни, что она сейчас не может обо мне этого сказать всего и того, что я достигла, в общем, я думаю, что это очень большая заслуга мамина.
Пані Зоя.
Я підтримую Ірину, тому що дійсно батьки, і Аню теж, що батьки завжди у нормальних дітей, батьки завжди є ідеалом, тому що те, що можуть дати дитині батьки, того не може дати ні вулиця, ні друзі, то зовсім інші відносини і зовсім інше ставлення до життя. Тому, безумовно, ми навчалися у батьків бути добрими, бути щедрими, бути, мабуть, відвертими в чомусь, бути порядними. Мабуть, що тоді, як діти не розуміли, що ми це робимо свідомо, бо це нам пригодиться в дорослому житті. І, безумовно, теж підтримую Ірину в тому, що вчителі для нас були певним ідеалом. Навіть зустріти на сільській вулиці вчительку, яка могла б тобі задати питання, чи ти гуляєш, уроки не робиш, <laughs> розумієте, чи не вчиш, це теж для нас було страшно. Якимось чином кожен із нас намагався бачити, тому що вчитель був, це основна і головна людина була для всіх і для кожного, мабуть, із тут присутніх, тому що так життя склалося, мабуть, для всіх нас. Ідеали були тоді, в дитячі роки, це ті, хто давав нам уроки мудрості, уроки життя, уроки доброти.
Ну, а якби ви сьогодні, умовно будемо говорити, зустріли свою вчительку, вам би не соромно перед нею було?
Ні, безумовно, ні, тому що я, наприклад, і свій шлях вибрала, тому що хотіла стати вчителем, я їм стала, тільки тому, що я досить любила вчительку, яка замінила мені і маму, яка стала другом, і це досить і досить приємно. Тому соромно не буде, тому що, мабуть, ми вже в такому віці, що намагаємось робити певні добрі справи, за яких не було б нам соромно.
Ми сьогодні будемо згадувати різні речі, ті, що були дуже давно і нещодавно. Я пропоную переглянути наш перший відеоматеріал. Це буде репортаж про вишуканий, приємний, надзвичайно емоційний бал, що відбувся у Херсоні цими днями. Давайте так, запрошую на бал.
Запрошуйте нас на бал.
Давайте подивимось. Вдруг из-за двери в зале длинной фагот и флейта раздались, и в залу высыпали все. И бал блестит во всей красе. Однообразный, бездумный, как вихрь жизни молодой, кружится вальса вихрь шумный, чета мелькает за четой. Міський відділ реєстрації актів цивільного стану Головного управління юстиції у Херсонській області. Березень 2010 року. Рядки з великого пушкінського Євгенія Онєгіна ми згадуємо під час першого весняного балу, що відбувся у колишньому приміщенні громадської бібліотеки.
Здесь начинается жизнь каждой семьи. Самое ценное, самое важное в жизни женщины, мужчины тоже, но в жизни женщины это семья. И семья хорошая, крепкая, здоровая, которая живет в любви. И поэтому мы хотим возродить в нашем городе традиции духовной и культурной жизни, которые связаны с объектами, в которых эта духовная жизнь начинается.
Юна дівчина в рожевій сукні чекає, невже ніхто не запросить її на танець? Вальс, вальс, чути голос розпорядника. Колись саме так починався перший щасливий вальс Наташі Ростової. Можливо, схожі відчуття охоплювали й гостей херсонського балу. Дарунок бажаний, приємний, несподіваний, такий, як справжня жінка будь-якого століття. Вишукана музика і піднесена атмосфера досить гармонійно поєдналися із кількома уроками в імпровізованій школі вальсу. У старовинній будівлі 19 століття такі динамічні вправи були більше, ніж доречні. Бальні танці, романси, конкурси та посмішки виявилися перевіреними атрибутами справжнього свята. А ще ми згадали про вічні цінності. Пам'ятаєте, раніше від людини, яка має певну вагу у суспільстві, очікували уміння постояти за віру і честь, а також бути носієм культури.
Я очень довольна. После, так сказать, вот, рабочей недели, такой перед праздником, перед 8 марта, очень большой подарок от нашего мэра. Так что огромное ему спасибо. Мы получили огромное удовольствие.
Настолько все красиво, божественно. Такого просто вот у нас еще не было в Херсоне. И я надеюсь, что это будет у нас все больше и больше продолжаться и продвигаться.
Люди танцевали, люди учились, люди общались. И мы хотим. Мы тоже женщины, мы тоже хотим вальса, мы хотим общаться. Мужчины, учитесь танцевать вальс, мы всегда будем рядом.
Я хочу поздравить, просто поздравить всех женщин, которые организовали этот праздник, и всех мужчин, которые помогали тоже.